Колапс Макса КідрукаМакс Кідрук продовжує вражати у своєму циклі "Нові темні віки". "Колапс", друга книга після "Колонії", це потужний науково-фантастичний трилер про втрату контролю над світом. Дія розгортається у 22 столітті. На Марсі політичний хаос після заколоту, в українській діаспорі внутрішні конфлікти, а на Землі катастрофічна інфекція, що перетворює немовлят і рослини, призводячи до дефіциту кисню. Вчені відкривають загадковий вуглецевий світ за межами видимого всесвіту, але це лише посилює апокаліпсис. В нашому телеграмі книга "Унікальний девайс". Багато цікавого. Приєднуйтеся. Кідрук майстерно переплітає науку з драмою. Тут і штучний інтелект, і кліматичні катастрофи, і людська гординя як рушій краху. Текст насичений деталями від фізики до біології, але автор уникає сухості, роблячи оповідь динамічною. Сюжет тримає в напрузі з несподіваними поворотами, що змушують перевертати сторінки. Це не просто фантастика, а застереження про наше сьогодення. Нездатність визнавати помилки веде до темряви. Слабкі сторони? Можливо, надмірна щільність наукових пояснень для кежуал-читачів, але фанати Кідрука це полюблять. Загалом, книга – еволюція стилю автора з глибшими персонажами та глобальнішим масштабом. Оцінка. Цікавість – 9 з 10. Захоплює ідеями про майбутнє, але вимагає уваги. Легкість читання – 8 з 10. Плавний наратив, але з технічними термінами. Кому буде цікаво? Прихильникам hard sci-fi на кшталт "Марсіанина" Енді Віра чи "Трьох тіл" Лю Цисіня, фанатам Кідрука, тим, хто цікавиться АІ, екологією та космосом. Ідеально для тих, хто шукає інтелектуальний екшен з українським колоритом. Чекаємо на друк в лютому 2026-го. Передзамовте, бо розлетиться.